Друзі, вітаю! Це мій тихий рай. І у мене знову обновки. Ще ось таку гейхеру я купила. І такий шиловидний флокс. Не знаю, наскільки передає колір, наче нормально. Такого, що в мене немає. Так що продовжуйте слідкувати, а я йду висаджувати. Вирішила тут посадити її. Получається, в мене якби круг, ще треба отут одну посадити, і буде по колу все посаджене. Ось так. І мені сьогодні сказали, що не обов'язково в полутіні або в тіні, що можна і на сонечко садити. В кого є досвід, хто вирощує, будь ласка, підскажіть, де правильно садити, який ґрунт любить гейхера і тому подібне. Так що жду ваших відгуків. Будь ласка, підскажіть. Так, посадила. Ще треба персика цього викорчувати, він пропав. І буду тут наводити лад. Там ще виноград треба прибрати, це дерево, ну вже це дерево до осені точно буде тут. Так що також гейхери поки що будуть тут, а потім побачу. Зайду в інтернет, подивлюсь ще і чекаю ваших рекомендацій, і тоді буду, може, десь і пересаджувати їх. Ще хочу постригти цей ялівець, ніяк руки не доходять. Хочу формувати теж його. Так що спостерігайте, якось прийде час, я його теж пострижу. І от нарешті думаю, що вийде в мене зробити цю клумбу після доща. І на завтра на вечір знову дощ передають, і на неділю, так що поки жари такої нема, хочу знову посадити тут ґрунтопокривні рослинки. Це попід край очиток порозкладала, зараз буду загортати, а тут будра, шиловидний флокс, знову будра, шиловидний флокс. А оце не знаю, це якось інакше називається, бо мені сьогодні читала, написали шиловидний флокс, це не шиловидний флокс. Ось ось шиловидний флокс, у нього ось таке міленьке листячко, а тут крупніше листя. Я не знаю, що це. Ну і так далі. Це теж будра. Це такий, що я сьогодні купила. Трошки розділила його, але не знаю, бо хотіла і на цій стороні, і на тій. Так що ось так зараз попригортаю. І якщо все вдасться, якщо прийметься, то буде тут краса. Також тут рожевий, тут малиновий, тут будра і тут бузковий. Ну, ось так, зараз загортаю. І буде в нас краса. Друзі, ось якось так вийшло ще полить.
І все супер. Дай Бог, щоб прийнялось, буде красота. Щось рівняла, рівняла, все рівно. Трошки нерівно вийшло. Але розростеться і буде гарно. Так що таку красу я зробила. І на завершення, друзі, набрала в стаканчики ґрунту і хочу посадити зараз огірки на розсаду, диньки, кавунчики і кабачки. До речі, садила ківілі, брала в кошику, вони в мене не один не зійшов. Попробую оце ось Карізма. І ось купила в знайомого, я завжди в нього брала, це Іскандер, поштучно продаються. Тому це 100% має зійти. Ну, а це буду садити, будемо бачити. Вирощую через розсаду, тому що посадиш на город, то холодно, то бур'яни пішли, десь не замітив, сапав, а так вже буде видно, що зійшло, що даром пустувати земля не буде. Вже висадиш, то буде знати, що вже воно є. Ну, а на цьому з вами прощаюся. До нових зустрічей. Дякую всім, хто додивився, хто ставив подобайки. Підписуйтеся. І до нових зустрічей. Пока.